За ім'я Ісуса, це Божі герої. Чуєте? Це вони на землі проповідують або проголошують ідеї Христові. Що ви мене вбийте, але я знаю, кого я вірю. Це сильна проповідь, коли люди вмирають за Христа. Сильніша. Сильніша. Кров мучеників сталася тим джерелом для великого пробудження в Римі. Коли бачили, як вбивали мучеників, коли їх там висилали на них тих звірів хижих, багато римлян поняли, як ці люди можуть безстрашно вмирати. За яку ідею? Вони вмирали за Ісуса, і Бог благословляв, тисячі людей каялось і готові були йти на смерть раді Ісуса. І з радістю вмирали. І Павло радів силою. І знаєте, що сталося? Тюрмою хтось потряс. Ви догадалися хто? Землетрус, так? Бог землетрус допустив. І коли цю темницю потрясло, сторож прибіг, який не думав за спасіння, не думав про Бога. Але Бог думав про сторожа. Бог думав про цього мужа, що йому треба спасіння, бо за нього теж Ісус помер, а в тюрмі представники Ісусові сидять в колодах. Посли від Ісуса сидять в кайданах, які дякують Богові, своєму цареві. І написано, що сторож повірив, охрестився зі всім своїм домом. І далі написано, і радів. Чуєте? Що він повірив в Бога. Чуєте? Яке благословіння, радість, спасіння прийшла в його дім. І так, дорогі брати і сестри, маємо, вже два ми тільки почали. Але ще далеко, але ми не будемо ще казати. Ці дві речі мають бути з тобою на всі дні нашого життя. Коли в лікарні лежала наша сестра з Рівненської області, Женя Поліщук, яку Бог уздоровив, вона була скручена, горбата і так далі, клубок. І вона лежала, коли у палаті, от лежали інші на ліжках, того нога болить, то, тою рука болить, то всі стогнуть, всі плачуть, той пане доктору, поможіть. А та скручена найгірше хвора співає пісню: я скарби маю, не того світу, вони є скриті на небесах. Доктор дивиться, каліка ще й співає. Ті трошки хворі, годі до них всі нарікають, а вона тішиться. Вона дякувала Богові. В результаті її віри і вдячності, і покірності Богові, Бог її уздоровив одну секунду, коли над нею помолилися брати, коли вона лежала вдома в ліжечку. Моментально кості випростувались, горб щез, ліжечко дитяче, якому вона лежала, тріснуло надвоє. Вона повністю стала на ноги здоровою. Господь наш є живий.
Наш Господь сильний помогти в любій недузі. І так, у нас немає причини нарікати, але у нас є причини радіти в Господі. Скажіть, шановні мої, які мають бути щасливі вівці, які мають такого чудового пастиря? Він каже, що я пастир добрий. Сестри і брати, ви віруєте, що він наш пастир? Як віруєте, то тіштеся. Той пастир, який ніколи не покине вас. Той пастир, який знає, що впереді і що взаді. Він каже, що виведе своїх овець, йде перед ними. Ісус йде перед тобою. Не лякайся, що буде завтра. Не переживай, що буде з твоїми дітьми. Віруй. Дивися на Ісуса. Буде все добре. Не переживай, де роботу знайдеш. Скажи це Ісусу. Не переживай. Христос сказав, щоб ми не журилися про завтрашній день, але щоб ми за що журилися? Шукайте найперше Царство Божого і правди Його, а решта вам що? Додасться вам. Тобто правильні цілі поставте, правильні напрямки візьміть, Божі напрямки, а решта Господь додасть. Його Біблія говорить, що Він іде впереді. Якщо Він йде впереді тебе, брат і сестра, ти нічого не переживай. Якщо навіть вовк буде йти проти тебе, то Ісус його зустріне, не переживай. Навіть лев вискочить, він йому зуби обламає. Бо він впереді. А навіть якщо ти не будеш мати сили, він тебе на руки візьме. А якщо ти можеш бути поранена, він тобі перев'яже, так Біблія каже. І він знає, до якої води тебе привести, завжди до чистої і на зелені пасовища мене провадить. Так Давид колись молився. Амінь. А ви кажете, а чому бувають вівці поламані такі, деколи шерсть з них клубом летить. Ви тут з вівцями трошки, може, більше знаєте. Я б сам хотів колись бути десь з вівцями, щоб хоч навчитися від пастухів. Проповідувати буде легше. Є віруючі люди, вівці стада, які не дивляться, не йдуть за пастором, а вони по сторонам оглядаються направо, наліво. І потихеньку відбиваються від стада, а там вовчуган. Ми чули сьогодні вже про щось ми за вовків заговорили сьогодні. Видно, треба, правда? За тобою і за мною чигає ворог. Біблія говорить, що ваш ворог як рикаючий лев. Читали ви таке? Петро пише. Всіх ненавидить диявол.
народжених від Бога. Але в нас є сильна защита. В нас є сильний покровитель, ім'я якому Агнець Божий. В нього власть і сила, і він ніколи тебе не лишить. А якщо ми, віруючі люди, байдикуємо, не хочемо чути його голос, бо він каже, мої вівці мій голос слухають. І що роблять? Йдуть за мною. Коли ти йдеш за ним, і я, ми в безпеці. Но коль ми захопилися другими речами, там травичка вроді зеленіша, що той пастир знає? Я бачу, там добра травичка. І ми пішли. Бігаємо то право, то вліво, а там раз і нам ноги поламали. Або попалися в комусь іншого. То що добре, як живі лишилися. І до Господа повернулися. Тому, дорога церква, ніколи, ніколи не забудьте. Радість завжди буде з нами. Коль перед нами ми будемо вірити, що йде Господь. Павла готують до страти. Він в римській тюрмі, вже ніколи з неї не вернеться. Присуд, вирок, смерть. Готують стратити Павла. Павло сідає, пише лист до Тимофія і каже, що я свій шлях закінчив. Я доброю боротьбою боровся. Він так спокійно, без жодного ляку пише. Я віру зберіг. Мені готується вінець. Уявляєте, з радістю чекає він не, не то, що йому стратять його. Він не написав, що от зараз мені голову знімуть. Він не пише. Він вірою дивився вперед і бачив Ісуса, який вінець йому буде давати, і каже, вінець дасть мені і не тільки мені, але всім, хто полюбили явлення Його. Чуєте? Радів Павло. І він казав, я знаю, кого я увірував. Оце тримає людину. Сестра і брат, тримайся Господа, тримайся Його Слова, привикнім наше серце, прилаштуймо, щоб ми завжди чули Його голос. Нам деколи хочеться чути голос збоку. Я хочу застерегти, бійтеся таких голосів збоку. Бог може проговорити. Найлучший голос отут. Коли ми закриємо Біблію і будемо молитися, Боже, проговори, проговорено не Господь, а другий. Ми знаємо це на практиці. Бог суверенний, Він може проговорити різними способами. Я пригадую, як Він проговорив до мого серця, але я не вимагав цього, Боже, говори. А Біблії не читаю. Хто Біблії не читає, Біблії не шанує, хоче почути голос, падати в спокусу.
Тут є повна наука. Хвала Христу. І коли ми читаємо Боже Слово, радість приходить. Доказати вам, відкрийте свій Слово Боже. Відкриваємо ми псалом. Скоренько, бо час втікає. Ви ще не змучилися? Брати ззаді тихо сидять, я братів більше слухаю. Так, відкрийте собі найдовший псалом, найбільший. сто вісімнадцятий в мене в перекладі. У вас теж, так? Є. Відкриємо сто вісімнадцятий псалом, сто шістдесят другий вірш. Це доказ того, про що ми зараз говоримо. сто шістдесят другий вірш. Радію я словом твоїм, ніби здобич велику знайшов. Ви чуєте? Якщо, сестри і брати, наша радість у, уходить від нас, нам треба зразу робити перевірку, чому в мене радості немає. Зібрання ходжу, радості немає, вроді молюся, радості немає. До слова. Відкрий дома Біблію, і до тебе буде говорив сам Господь. Може, не зразу це буде так легко. Ви візьмете Біблію, вам зразу спати схочеться. Таке буває? Буває. Ви взяли до рук Біблію, вам думка прийшла, ой, корову ще не видоїла. Прийшла сестра у зібрання, думка приходить, ти хату не замкнула. І сидить на зібранню, бідна, добра сестра, тілом на зібранню, а думками біля хати хату не закрила, цигани ходять, обкрадуть. І вона так мучилася, і потім каже, диявол відступився, іди пильнуй хату. Аби відволікти. Аби відволікти увагу людей. Так, ми взяли до рук Біблію, ви то пережили. Вам якась, або хтось прийде, або помішає. Вділяймо кожен день для читання Біблії. Не замінить ніщо. Від Біблії будемо черпати радість. Від Біблії прийде нам мудрість. Не будьте чекати, приїдуть вам гості, з Рівенщини вам приїдуть, да? І вам всім за пазуху напхають мудрості, радості напхають. Ложна установка. Має все бути природнім духовним шляхом. Коли народжується дитинка, правда? Мами витримали своїх дітей. Ніхто не може зрозуміти матері, яка перший раз бере дитинку і тулить до своїх грудей. Яка то радість! Яке малюньке! Ще нічого не говорить, тільки плаче, кричить. А мама радіє, бо то її. Тулить до себе. Готова життя віддати. Радіє, правда? Шановні мої, Бог більше радіє нами, коли ми народжені від Сина Його, від Слова Його і Духа Його. І велика турбота Його є над нами. Але діти, Народжений звише. Відкриємо собі ще одне місце. Скоренько, добре? Лист апостола Петра. А то ви скажете, говорить паночко, нічого не читає. То я прочитаю собі, а потім вже вам. Добре? Читаємо. Перше післання апостола Петра. Другий розділ. Дивіться, віруючим людям. Другий розділ. Отож, відкладіть всяку злобу. До віруючих людей може підлізати всяке. Біблія каже, відкладіть, це не вам не по дорозі. Всякий підступ, тобто хитрість всяку, лицемірство. Ой, сестричко, я тебе так люблю, обернулася. І друге маску змінили. Будьмо з одним лицем. Ви мене чуєте? Будьте з одним лицем. Не будьте такими, прийшли в зібрання, хоч з нас ікону малюй, як з Матері Божої. Такі всі святі. Додому прийшла, маску скинула. Будьте всюди одинакові, вдома будьте богобійними. Коло худоби будьте богобійними, на роботі будьте богобійними, смиренними. Зібрання, не міняйте маски. Тому що Бог не любить масок. Амінь. Він любить натуральне лице своїх дітей. Навіть якщо щось і не так. Давид, наприклад, дуже себе замарав. Так? Але він не ховав гріха. Він не втаїв його. Господь показав йому. І він прийшов, як той, знаєте, що збитки зробив хлопчик до тата, головою зігнутою, знає, зараз тато ременя возьме, відшмагає. І Давид завжди йшов до Бога з покаянням і каже, верни мені радість спасіння. Верни мені радість, не забери від мене Духа Твого Святого. Чули ви таке? Від нього радість зразу почала уходити. Чому Давид заліз в гріховне болото? І якщо ми з вами будемо лізти в гріховне болото, чуєте, церква, молодь, діти, всі, хто є тут, якщо ми будемо любити тайні гріхи, скажу вам по секрету, радість від нас уйде. Лишиться футляр серйозний, і ще за правду будемо боротися з кулаками. Церкву будемо ділити, а там вже черв'як точить гріховний. Хто в церкві робить бунти всякі, їх треба взяти на рентген, обов'язково там є черв'як. Божа людина ніколи того не робить. Божий чоловік в проломі стає. І каже Господь до Ізраїлевих, каже, ваші пророки Ізраїль, як лисиці в норах, в руїнах. Не стали в проломі. Щира віруюча людина, вона любить церкву понад все. Так любить церкву, як любить Господа, бо це його тіло. Це відкуплені його діти. Чи не так? І тому, діти дорогі, читаємо Слово Боже, відкладіть лицемірство, заздрість, нікому не завидуйте, хай нам завидують, нам нема чого завидувати, ми найбагатші люди на землі, хоч може бути гривня в кишені. Зато ми маємо вічне життя.
І всякі обмови. Другий вірш. Немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока. Нащо? Щоби вам вирости на спасіння. Народжений звише, щаслива дитина, Божа дитина, але якщо вона не буде молока вживати, вона не буде Словом Божим жити, вона рости не буде. Хай нас Бог збереже. Ростім, жадаймо, линьмо до Бога. І коли ми будемо рости, Бог буде радіти нами, і ми будемо радіти, бо наш розум буде обновлятися. Каже Павло, коли я був дитиною, думав як? По-дитячому. Говорив як? По-дитячому. Коли я став мужем, що зробив? Дитяче я відкинув. А нам так часто хочеться бути дитинкою, щоб нас завжди Господь люляв. Завжди нас носив на руках. Це неправильно. О, каже, колись, як я помолився, Бог зразу відповідав. А тепер півгодини стою на колінах, і ответа нет. А знаєте, чого Господь так робить? Бо ми були тоді діти маленькі. І Господь зразу нам відповідав. Дитина кричить, мама зразу або е, йому щось, або соску в зуби, або щось дає, щоб воно перестало кричати. Правда, мами? Я то знаю, бо п'ятеро дітей виносив теж. Ну, жінка носила, а я теж їй допомагав носити. Знаю, що таке. Кричить, що-небудь в рот пхаєш, аби затихло. І Господь завжди відповідає. Але коли ми ростемо, Господь нам не хоче давати соски. Він хоче нам дати тверду поживу, щоб ми її брали в свої руки. Не ложечкою нам в роті, яка тут тече, а щоб ми самі взяли свідомо. Тоді наш розум в Божому Слові, душа в Божому Слові, наша, наша внутрішність переповнена Божим Словом. Ми стаємо як воїни, ми будемо корисні для Нього. Діти добра річ, але з дітей пользи нема. З дітей буде польза пізніше, як вони виростуть. Чи не так, шановні? Бог хоче тебе і мене вживати, а ти молочка завжди хочеш і в колисочці лежати. Не піде так. Бог інвалідів не народжує. Ми є царственне священство, слава йому навіки. Тому нехай Бог вас благословить. У нас є причина, чому радіти. В нас є добрий пастор і батько-вихователь. Виховує, дав нам найлучшу науку, найлучший хліб, найлучшу воду. Вона є в Сині Його Ісусі Христі. Багато інших речей, але я буду кінчати, бо час показує вже закінчувати. І читаючи Слово Боже, ви знайдете тисячі причин, щоб радіти. Найдете. В одному зібранні пастор подивився, ходила одна вдовичка старенька. І пастор на нього так дивився пресвітер. А вона все приходить зажурена, і зажурена, ніколи радость, щоб не співали, щоб не молилися. Вона завжди на одній ноті.
Він її закликав раз на бесіду, чи відвідав, не пам'ятаю, і каже: сестричко, як ви живете? Чого ви такі завжди сумні? Ну, хочеться знати, помогти людині треба, може там біда і так далі. Вона каже: знаєте, брате, я хочу в зібрання, але як подивлюся, прийду в зібрання, сяду, другі жінки йдуть з чоловіками, а в мене нема. Я сумую. Подивлюся, каже, в другій хата добра, в мене така старенька. Та й мені, каже, вже радість пропала. Знайшла багато причин. І він зрозумів, що вона дивиться на речі, які причиняють їй біль і смуток. Він каже: сестра, а давайте тепер рахувати. Ви казали, що ви не маєте, того не маєте, того не маєте, того не маєте. А давайте порахуємо, що ви маєте. А що ж я маю? Давайте порахуємо, що ви маєте. Сестричко, ви, ви спасені, певне, брате. А скільки би дали грошей за то? Ой, так не кажіть. Та то таке дороге, загнув палець. А вам Господь хрестив вас Духом Святим. Так, о! А скільки би дали за той дар? Та так не кажіть, та які гроші, що ви? Як почали рахувати, сестричка стала задоволена. Є речі, які не мають ціни. Тобі мені Бог дав найдорожче, нетлінне, вічне, нев'януче, храниме на небесах. Золото стліє, одежа найкраща стліє, здоров'я пропаде, земне все щезне, а віруючий Божого Сина повік пробуває. Читали ви таке? Вічність тебе чекає. Не вічність десь в якійсь гарній країні, а вічність присутності найлучшого пастиря, присутності найлучшого Бога, ім'я якому любов. І каже, сльозу він зотре з кожного ока. Там не буде крику, там не буде болі. Ми йдемо в те чудове місто. Там буде атмосфера стовідсоткова радості, миру і любові. І все це приготовив не ви і я. Нам Господь наготовив, хвала йому навік. Наготовив тобі оселі нев'янучої слави і попередив своїх учнів і сказав: Отче, я хочу, щоб там, де я, і вони були зі мною. Ви чуєте? Та ми, люди, як щось маємо добре, зарахуваємо, аби нам було. А Ісус лучше приготовив для своєї улюбленої церкви. А ти, брат і сестра, належиш до святої церкви. Так, у нас є недоліки. Безперечно, ми є люди в тілі. Але, шановні, дивімося не на тіло, а на починателя і звершителя віри Ісуса Христа, праведника. Тримаємося не землі, а неба. Тримаємося не чувств, а вірою праведник буде жити. Може, настрій в тебе поганий, а ти думаєш, о, певне, Бога нема, бо щось так мені зле.
Скажіть, а в Гефсиманії Ісусу було радісно? Ні. Йому було легко? Тисячу раз ні. Він каже, душа моя скорбить як? Смертельно. Уявляєте собі? Кровавий піт тече з нього. Які були в нього емоції? Негативні. Він взяв твій і мій гріх, як те ягня підложив свої плечі і знав, йому треба буде заплатити за все і потерпіти муки ада. В Гефсиманії він терпів. То, що я мав нести, і ти мав нести, він взяв на себе. Хвала йому навік. Але він був з Отцем і казав, Отче, не як я, а як ти, хай буде воля твоя. Праведний вірою жити буде. А